Друзі, всім привіт! І так, сьогодні знову черговий вихід на доволі цікаву таку тему. Тема, можна сказати, експериментів. Відповідно, як бачите, за мною є така штука, яка називається фундук. Хочете фундука? Отака класна штука. Покажу. Значить, ото якщо хочете фундука, то позаботьтеся, напевно, да? Позаботьтеся.
Потурбуйтесь.
Потурбуйтеся над тим, щоб у вас не було таких сусідів, як дятли. <laughs> Оці ребята житті не дадуть. Бо будете мати не фундук, а будете мати тільки отаку штуку. Бачите, що дятли роблять. Хоп, а горішка нема. Тут хоп, тут горішок є. Дивимося далі, дивіться. Ось цього дятлики попрацювали. Бачите, ось цього дятлики попрацювали. Тут вже виковирили горішка, там виковирили, бля, я ще взяв обірвав. А, тут ще й хробачки його допрорідили. Один лишився з цілої гроздочки, лишився один.
Ці поскидали.
Тут навіть поскидали. Якось так. Так що фундуки — це хороша штука, тримай, з'їсиш. Фундуки, друзі, це хороша штука, но не в умовах того, коли є ізобілля пташечок, дятлів і всього остального. Все одно, бляха, поки він дозріє, то його ніфіга. Але ми сьогодні з вами, друзі, будемо робити експеримент не над фундуком. Фундук це так, предисловие. Як це? <laughs> Передмова!
Передмова.
О, Саня більше знає таких модних, модних українських слів.
Всім привіт!
<laughs> Да, ми сьогодні з вами, друзі, хочемо поспілкуватися на тему малини, в даному випадку конкретно за сорт Мапема. Ви не подумайте, що ми там популяризуємо Мапему, ні. Ну, просто ну, такий момент, що воно просто тупо показательно.
Те, що є в наявності, про те й розповідаємо.
Да, що маємо, про те й розказуємо. Вот, бо однозначно ми в предпочтенні в нас Джоан Джей по факту, так же, тому що він самий масовий по насадженнях у нас. І він самий гладенький, самий лисенький, ніжний такий баба. От. Але Мапема теж гарна, теж класна, хоч вона і шероховата така трошки, але вона теж гарна і теж дуже класна малинка. От, відповідно, а тут та їх на землі капець. Ні, вернемося ще до горішків. <laughs> Ви подивіться, скільки вони їх натрусили, ці дятлики. То капець, бачите? О, і це все мало бути зірвано, з'їжджено чи реалізовано. Ну, коротше, тут все встеляно цими горішками. І то вони вже порожні, вони не дозріли, а то їх дятли просто струсили. Ну ладно, ми сьогодні, друзі, з вами завітали до Сані. Вчора були в мами Саніної, ну, Сані там вдома, а сьогодні завітали сюди на діляночку, яка у нас чаще всього в експериментах і приймає участь. І знову ж таки Мапема. Саня Джон Джей вже вибрав, просто я на Мапему встиг.
Як завжди, я під кінець під'їжджаю, бо він сьогодні з 6 чи з 7 ранку ти вибираєш?
З 7, тому що раніше роси.
А, ти по росі не вибираєш, так? Да?
Ні, звичайно.
Сухенька, що була. А він теж, бачите, продуманий чувак. Він знає. <laughs> Хоча в нього сірої гнилі і так немає, бо біорост він роботу свою робить. Коротше, дивіться, значить, все засіяно, таку стіночку показую. Подивіться, ну, сплошна ягода. Знову ж таки, знаю, що багато хто скаже, нас не здивував. Ну, в кого вона гарна, того не здивував. А в кого є якісь недочоти або попалось фуфло якесь, а не сорт. Хоча людям всім продають і кажуть, дуже класний, по 2 гривні, дуже класна малина, просто офігітельна. Да? Ну, повірте, класної малини по 2 гривні ви швидше за все не купите, друзі. Все дуже просто. Отака завішана, дивіться, ягодкою, да? Як бачите, випадає зі шпалери, понагинала шпалеру, лягає на землю, тому що завантаження, ну блін, знову ж таки капець. Ягодка Бомбей. Бачите, завішано все. І значить, в чому полягає, друзі, у нас сьогодні експеримент. Саня каже, слухай, каже, мені реально цікаво, скільки за одну ходку можна, типу, вибрати. Ви подивіться, що тут робиться, як вона вся <laughs> до землі проситься. Тупо, бачите, шпалеру відтягнула, <laughs> опустилася по ній, нагнула її до землі. От, Саня каже, це вже Бог знає, яка виборка, вже 20-та, 25-та, не знаю, <laughs> на даній ділянці. Думаю, що виборки йдуть по факту через день, через два, через день, через два. Тобто, як встигається по об'єму. Я правильно кажу, Сань?
Все вірно.
О, <laughs> і Саня каже, мені реально цікаво поміряти ягодку і зібрати скільки от з одної рослини. По факту, от одне стебло, а ніфіга, Саня, два стебла. Ага, цей латерал у нас буде пізніше, да?
Буде пізніше трішки вступати в плодоношення, а оце вже плодоносить повноцінно.
Да.
Вже були ось виборки, покажи. Були ось виборки вже, це вже не одноразово на ньому. А конкретно оце ми хочемо зараз зважити, скільки буде одна ягідка важити і скільки буде всі ягодки на цьому от одному стеблі.
І ви ж розумієте, що дивіться, ось зелені, ось зелені, ці вже більше зелені, ці ще більше зелені, ці, бачите, тільки-тільки-тільки починає дозрівати.
Да, це ще не кінцеве, да.
Тобто, ну, процес йде, багато зібрано, багато сьогодні збереться і багато ще буде в перспективі зібрано з даної конкретної рослини. Да, цікаво було би зважити, скільки вона за весь період дає, але це, мабуть, нереально, бляха-муха. Ну реально, ну, фіг, це два місяці треба цю всю процедуру робити, да, на якомусь одному конкретному цьому.
Ну, на наступний рік зробимо так. Місяць це точно.
Ну, місяць як мінімум, да, вона дає масово місяць, а потім йде на убиль, да, на зменшення кількості.
Так, так. Так. Оце стебло відплодоносить, буде починати плодоносити оце стебло. Тобто воно якесь раніше
А я бачу, що ще й навіть цвисти хоче. І якщо буде затяжна осінь, да, воно до морозів буде цвисти і давати, давати.
аж до морозів буде цвісти.
Дивіться, тут ось його квіточка відкривається, там ще тільки пупляшки будуть цвисти. Ну, коротше, процес йде такий, ну, нескінченний. Шикарно, прикольно, прикольно придумав. Так, давай я притримую. Ти обірви, чи ми зважимо по ягодці?
Давай зараз обриваємо всі, візьмемо конкретну любу ягодку і зважимо.
Давай, давай.
Все, рахуємо. Один, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все з одного стебла. 8, це не з того. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 заховалося.
Угу. Там впало що, да? Десь підніме.
19, 20, 21, 22, 23, 24. А ну ніяку не опускаю.
Ось оту забери.
25, 26. Оце ще зеленкувата.
Ця зеленкувата, це вже на слідуючий заїзд буде.
Да, то вже зросло.
Так, ондолатерал не від неї? Не від неї.
Це не від неї. 26 ягодок. Давайте їх зараз зважимо.
20.
Що воно буде?
Все, пішли зважимо.
Ходімо.
Йдемо до весів. Я геть виключатися не буду одним кадром, щоб ми сказали, що ми ж.
Ну, щоб не було монтажа.
Да, типу того. <laughs> Ні, ну, коротше, ми, в принципі, нічого нікого не доказуємо, для себе ж робимо експеримент.
Так.
Ну, якби там заміри, але тим не менше. Подивимося. Так, ці во. Включив, вмикнув, нулі, нулі.
Да. Так.
Ти візьми пару штук таких ягодок вибери.
Так.
5,41,
Та в середньому 6 грамів буде ягода. 6-7 грамів. 5,62.
5,62.
5,43. Отак буде важити. Так, і тепер нам потрібно. Може на цих вісах поставимо його.
А я не знаю, чи вони візьмуть. Ну, давай попробуємо.
140.
140 грам.
140 грам, ну хай там ще там декілька грам. 130-140 грам з одного стебла.
Знаєш, як давай зробимо? Давай, ну, щоб вже було прямо, як це, об'єктивно, як то кажуть. Ні-ні, отако. А, ну, да, все правильно. Отако, зараз другі веса поставимо. Оп.
А, висипано.
Да, ні, ну можна на них висипати.
Можна сюди скласти їх.
А можна. Що таке?
Батарейки сіли. <laughs> Ні, включились.
Ні. <laughs> То я не донажав. Зараз вони обнулились. Все.
Що?
А, чекай, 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 чекай.
Вітер?
Вітер, вітер, бачиш, як вони вітер ловлять.
Угу.
Ну, вже ладно. Висипай, що ти. Ми будемо чітко-чітко бачити, скільки от за одну виборку можна з одної рослинки зняти.
З одного.
Потім буде пояснення, чому шпалера гнеться. Тому що коли на ній 150-200 грамів ягід висить, і при вітровому навантаженні вона не справляється просто. Треба робити гарну шпалеру.
Ну да. Трьохрадову точно 100% треба робити трьохрадовку.
Да. Да. От 130 грамів.
130 грам в даному випадку. Ну там є і більші, є менші, зрозуміло. Тобто, понятно, що не кожна рослина вся.
Середню рослину взяли.
Да, це ми взяли таку середньостатистичну, і вона просто ну, адекватно виокремлена. От ми маємо 130 грамів середньою вагою, кожна ягідка 5,5 до 6 грам. От вам і весь розклад урожайності. Тепер рахуйте, скільки у вас рослин на метр, і от таким чином можна прогнозувати вибірку. Да?
Загалом з одної її рослини плюс-мінус це пів кілограми ягід за сезон.
За сезон, да?
Це саме менше, це пів кілограми буде ягід.
Ну, от вам, будь ласка. От вам і, будь ласка. От.
Тобто 6 тисяч рослин на гектар, рахуйте врожайність.
Ага. Ну да. <laughs> 6 тисяч 15 тонн з гектара, да?
15 тонн. Угу.
Да не кисло так. <laughs> 15 тонн, бляха. Вона ще щоб збиралася ця малина так круто, зручно і удобно, як персики чи виноград, вообще б її ціни б не було, бляха-муха. <laughs> І щоб ціну мала кожен рік таку, як цього року. І вище, звісно. Бо цей рік ціна хороша, тому ціна на саджанці буде, особливо в кого адекватні саджанці. До речі, знову ж таки, хто буде замовляти саджанці, рекомендую, якщо немає можливості вам показати, людина, в якої ви будете їх замовляти, рекомендую просто поїхати і подивитися, як в них виглядає малина, як вона росте, в яких умовах, яка там взагалі ситуація. Чому? Тому що якщо дуже часто, от, дуже дешево продають там, де збувають ділянку, да? Або анулюють ділянку.
Так.
А анулюють ділянку не просто так, зрозумійте, не просто так анулюють ділянку. Ділянку анулюють, тому що вона вже поражена відьминою мітлою.
Скажімо так, на восьмий рік, в середньому, шостий-восьмий рік, виходить, вже йде велике накопичення інфекційного фону на ділянці малини, і тоді, відповідно, вона починає хворіти, і там понижається врожайність і те інше. І є багато продавців саджанців, які беруть цю ділянку, викопують під часту і продають. Сьогодні безпосередньо телефонувала людина і каже: у вас же ж нормальні саджанці? Я кажу: а чому ви так задаєте питання? Тому що, ну, звісно, нормальні. Він каже, бо мені прислали такі, що ними можна в грубі палити. Такі, ну, вже штурпаки, такі дерев'яні, задерев'янілі, скажімо так. Я кажу, ні, в мене нормальний саджанець, <laughs> однорічний і все як має бути.
<laughs>
Тобто на другий рік ви отримаєте урожай з нього.
В тебе немає ніде ні жодного участка відьминої мітли, да, щоб показати даже.
Немає.
Ну, от і все. Ну, чому? Тут знову ж таки все предельно просто. Саня, коли купував собі, садився цим всім ділом, він купував саджанці свіжо привезені, в розпліднику, які розведені суто для висадки. І він їх купував по 50 гривень одну штучку, одну. Да? На сьогоднішній день, в коментарях там, о, скільки коштує? На сьогоднішній день 20 гривень один саджанець. Якщо є кількість, то відповідно буде дешевше. По цих питаннях дзвоните, Консультуєтеся, якщо потрібно, замовляєте супровід по посадці, по кількості, коротше, до Сані. От він ці всі діла шарить, консультується, замовляєте, бронюєте. Все предельно просто.
Цій ділянці конкретно третій рік.
Третій рік, да?
Да. Да.
І дивіться, ну просто навіть нема, щоб вам показати.
Це Джон Джей.
Просто нема навіть, що тобто всі рядки плотні, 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 абсолютно. Да? Ніде ніяких питань немає. Тобто, якщо хтось знає, що таке відьміна мітла, це тако вона висотою отакою, як ось гілочка. Це обрізане, підфрезоване, це, ну, це не хвороба. Да? Воно висотою буде ось таке, як це дзюндзя, допустим, і їх тут мільйон штук. Да? І такими є такі участки прямо по 5, по 10 метрів по ряду. От якщо таку фігню бачите, ну не можна там брати малину, не можна, розумієте? Тобто це інфекційна хвороба, яка буде тільки розповсюджуватися. І ви її до себе на ділянку принесли, успішно посадили, а потім думаєте, а що це таке, а що з цим робити? А з ним же нічого не зробиш. Це треба все викорчувати нафіг, всю малину, розумієте? Тому що вона, ну, блін, вона вся заражена. І відповідно там стерилізувати скільки років треба, Саша? Скільки років не можна садити після тої фігні? Років 5, напевно.
Та років 5 це саме менше. Це саме менше, а загалом то взагалі не бажано. Там вже земля буде заражена.
Ну от вам і будь ласка. А подивіться, яка малиночка, вся, вся завішана. Це знову ж таки Саня каже, бляха, є. Це сьогодні вибрано. Ось, дивіться, воно сьогодні вибрано і вона вже починає дозрівати. Ви ж розумієте, що це не пропущено. Це Саня стигло вибирає, не дуже стигло залишає. Але дивіться, ця цвіте, ця дрібненька, ця крупненька, ця червоніє, ця буде червоніти. І, ну, от процес іде максимально інтенсивно. Це Джон Джейчик. Це, я його люблю, він такий, бачите, дуже гладенький. Ну і Мапема теж хороша. Вона не сильно колюча, бо є така, як шиповник прямо. Дивіться, яка завішана. І тут, я вас увіряю, воно коли оце дозріє, оцей об'ємчик на ці, тут теж буде 150-200 грам за одну ходку. А підв'язана, ви бачите, як вона підв'язана? Подивіться, Саня от такі, по такій схемі підв'язує. Це все вітрами розтріпало нафіг, порозкидало оце все туди-сюди. І от ми маємо те, що ми маємо. Шпалера не витримує, бо навантаження, ну, просто космічне. От і все. Отаке, друзі, було відео. Остерігайтеся іменно оцих, <laughs> хто знищує свої ділянки, бо їм вже пройшло все. От. В даному випадку, хто хоче замовляти, пишіть, дзвоніть, я номер телефону лишу в коментарях. Бачили, яка Мапема, ну, можливо, якось буде, підгадаємо час, може так само з Джон Джеєм зробимо, якщо вийде.
Та, на наступну виборку можна то зробити.
Ну, головне, щоб стикувалися з цими всіми роботами. Ну, таке, по ситуації, коротше. Вот, дякую за увагу, дякую за коментарі, дякую за підтримку. На сьогодні все. Всім пока-пока.
Пока, щасливо.